Відомих українців і людей, які стільки зробили для нашої держави. Дякую Ем Ха Пе, тому що я знаю, що таке соціальна відповідальність бізнесу, а ви це робите з початку заснування вашої компанії. Щиро дякую пані Олесі і пані Лесі за їхнє відношення і за те, що вони роблять. Особливо пані Леся почула вас, я знаю, що ви юристка, а моя мама викладала в автодорожному інституті, зараз це транспортна академія, значить, на, нарисну геометрію і креслення, завідувала кафедрою, але вона все життя вишивала. І коли пішла на пенсію, вам ще далеко, вона в журналі «Радянська жінка» саме вела рубрику вишивання. В мене залишилось багато цих її вишивок і журналів. Я дякую Антону, бо і зараз йде війна, і скільки людей загинуло, але на сьогоднішній день наша країна входить в світову п'ятірку, ви про це знаєте, айтішників і програмістів. І це, ну, це неймовірно, які ви всі талановиті наші українці. І дякую пані Оксана, ну, це ви знаємо, це е, доречно точно, що сказала Наталка, з чого все починалося, і ми знайомі більше тридцяти років, і я знаю, що все життя вона присвячує Україні. І я думаю, цей рушник нам всім буде до нагоди, тому що він, по-перше, красивий, по-друге, ми можемо взнати не тільки рецепти, а взнати про Україну, бо я пам'ятаю на початку дев'яностих, двохтисячних, коли моя дитина вчилася одна в Італії, вони мене запитували, де це Україна, і пальцем казали, потім, о, там же пшениця два рази на рік родить, і там є Кличко. Я думаю, зараз вони вже знають, що в нас не тільки повномасштабна війна, і ми виборюємо свою незалежність, а знають і наші рушники, і нашу кухню. Дякую, Ірина, і дякую щиро вам, і взагалі дякую всім, хто долучився до цього проєкту.